Що відбулося на Харківщині цієї ночі? Знеструмлено майже все. Харків зранку зазнав масованого ракетного удару. Ворог поцілив по об'єктах енергетичної інфраструктури. В місті не працюють екстрені служби виклику, світлофори та перебої з водою. Зараз з нами на зв'язку Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаємо.
Я вас вітаю.
Яка оперативна ситуація у вашому регіоні? Що вдалося полагодити?
Ну так, дійсно, потрібно дещо підсумувати. Маємо наразі інформацію про 21 ракету, яка влучила по Харківській там області. Це були об'єкти, відповідно, енергетичної інфраструктури. Так, дійсно, ми наразі працюємо над усуненням наслідків фактично таких влучань і фактично потроху намагаємося відновлення електропостачання. Значить, наразі ми вже відновили роботу, відповідно, телефонних номерів там екстрених служб. Ну, наразі втримали критичну інфраструктуру міста та, відповідно, там області. Ну і, відповідно, наразі, відповідно, потрошку там будемо підключати там електроспоживачів. Однак ситуація досить складна і фактично наші там енергетики, підрозділи ДСНС, всі служби фактично порятунку і відновлення будуть працювати цілодобово. Я не хочу називати конкретні, тобто дати, години для того, щоб перш за все не інформувати про наші дії ворога безпосередньо, тому що ці удари можуть, звичайно, фактично повторитись. Однак я думаю, що наші споживачі незабаром фактично результати нашої роботи помітять.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, є постраждалі у місті внаслідок атаки?
Фактично постраждалих немає. Одне легке фактично там поранення отримав чоловік, який працював на енергетичному підприємстві.
Скажіть, а як працюють екстрені служби зараз? Тому що зв'язатися з ними було складно. Це зранку повідомляла і мерія міста, і ви, і що до них можна телефонувати містянам за номером 1562 або за мобільними телефонами.
Абсолютно правильно, такий спосіб зв'язку він наразі залишається, однак ми вже відновили 101, 102 і 103. По цим номерам так само можна вже фактично комунікувати і звертатися по фактично допомогу. Однак ми залишаємо і фактично мобільні номери телефонів, і так само міську лінію. Крім того, сигнали повітряної фактично тривоги у нас не працюють, оскільки це наразі неможливо у зв'язку із відсутністю там електроенергетики. Тому було прийнято рішення сповіщати такими спецсигналами через мобільні пристрої. Вони фактично примусово лунають із мобільних фактично телефонів для того, щоб повідомляти наших містян і мешканців області про сигнали повітряної фактично тривоги.
Зрозумів, пане Олеже, дякуємо за подробиці і за оперативну інформацію. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, щойно був наживо.